У нас наступний раночок. Нарешті сьогодні немає туману і все так видно. Видно там той берег, але там Салоніки. Так все ясно видно сьогодні. Обіцяє бути сонячно. Сьома ранку. Олег уже працює, обробляє фотографії. Фотографує все, що бачить навкруги. Це, до речі, а це песик, це песик Тані. А це ми на Новий рік. Зранку першого січня. Сьогодні сонечко, але море вже неспокійне. І так добре видно протилежну сторону. Так гарно. Ми приїхали сьогодні в нове місце. Тут подивіться, яка набережна. Багато лодок. Зараз тут погуляємо. Сьогодні дуже тепло, сонце, сонячний день, але вітряно так, вітер. Олег пішов десь туди, фотографує. Як завжди кудись фотографує. Взагалі людей немає, тиша. Ось там багато лодок, де я тільки що була. Але нікого нема взагалі, я не знаю, абсолютно нікого нема. Тільки ми з Олегом.
Дуже гарно, дуже гарно. Ми дуже любимо сюди приїжджати до Греції. І ми хотіли тут купити будинок. Так, вже багато років був такий план. Але зараз ми не знаємо, що робити. Тому що багато плюсів, багато мінусів. І дуже багато мінусів. І треба якось в окремому відео про це розказати. Багато такого, з чим ми не можемо погодитись і не знаю, чи звикнемо. Ну, ми й знали раніше про це, але ж все думали, та може, та може якось все буде добре, але не знаю. Тепер ми трішки, ще не дуже зовсім, але розчаровані злегка і думаємо, що, можливо, в пошуках будинка, в пошуках будинку змінити країну. Оп! Я сюди десь якесь болото вже влізла. А тут яка краса, гляньте. Олежик, нікого, тільки ми. А може ми цей ваген купимо? <laughs> Може ми отак, будинок на колесах. Та й будемо подорожувати собі. Десь там ми припишемось в Німеччині якось так, якщо ми такі свободолюбиві. Що робити?
Хороший, хороший, качественный. Большой.
І все? Ми ж звикші до мінімалізму, нам байдуже, подивіться, який птах летить. Яка краса! Ви мене чуєте, бо може шум хвиль і не чутно. Просто мрія, просто мрія.
Ну що, погода тут капризна. Було сонце, було так гарно, зараз вже дощ почався. Сонце і дощ.
Солнце дождь.
Ось так.
Интересно, я думал, волны уже так дождь.
Боже, як тут гарно, боже, як тут вільно. Бути вільним. Be free. Be free. Be free. Be free. Я хочу тут жити. Отут. <laughs> Тут. Треба тут побудувати якусь там маленьку нам халабутку, Олежик. І все. Просто дуже гарно. Без правил, щоб тут самим собі, знаєте, без цих різних питань, проблем, папірів, документів я маю на увазі, всього всього іншого, і якихось вимог. Просто бути вільним і тут жити.
Это дождь, да?
Угу.
Раз, тучки.
Угу. Ще були якісь там? Чи такі самі?
Ну, тут надо вот, вот так.
Угу. Гарно.
Вон, вон, волны бьются.
Угу.
Вот эта лодочка, баркасик такой классный, да?
Угу.
Старый баркасик. Можно обработать, будет красиво смотреться.
Мандарини на деревах.
Nach dreihundert Metern links abbiegen.
Ми тут їдемо до наступної точки. Їдемо на один пляж подивитися.
Links abbiegen.
Там, мабуть, і не можна, Олежик, доїхати.
Кстати, заброшенный стоит дом.
А тут теж, дивіться, будинок.
Может, не заброшенный, живут люди.
Покинутий.
Не, живут, живут.
Покинутий. А живуть?
Богу.
Ну добре, а далі не можна проїхати, дивись, чужим при.
Ну, показывай, значит, едем.
Ну?
Links abbiegen, dann links abbiegen.
Где Линкс, покажи.
У нас помилочка вийшла, ми раніше звернули наліво. Ось сюди нам потрібно, зараз побачимо.
Надеюсь, мы поднимемся по этой грязюке потом.
Ну, може, не будемо далеко заїжджати, але бачу, тут їздили, їздять.
Прикольно так. Надо быть очень осторожным.
Ми повертаємось назад, бо там такі рови.
<laughs> Я зеркало не вижу.
Угу. Бо там такі рови.
Фу, завоняло машина, наверное.
<laughs> Буксує.
Фу.
Машина.
Фу.
Машина орендована, Олег. Хто нас буде тут витягувати, ну?
Как будто газом воняет, да?
Може, це від авто вже ми воняємо. Давай вийдемо.
Подожди сейчас.
Тут же, знаєте, дають такі авто в оренду, що єлі дихають. Колеса голі, все ледве тримається. Більше ста кілометрів, якщо їдеш, то починає труситися ця машина. Що, Олежик? Масла зовсім немає.
Я масло не бачу.
Ні, є масло, є масло. Щось тут у нас тут уже задимілося.
Я не замило.
<laughs>
Завоняло.
Завоняло якимось газом. Ну що, їдемо назад чи йдемо туди пішки?
М?
Ми тут можемо залишити? Чи краще не залишати? Ну, поїдемо, значить, назад. Бо ми не знаємо місцевості, не знаємо, як тут що тут залишати, невідомо. Добре, ми здалека подивимось на красу.
Понимаешь, что резина еще лысая.
Угу.
Резина лысая. И дождь вчера ночью хороший дождь шел. Мы не поднимемся потом.
Так, вночі був дощ. Вночі був дощ. І там <laughs> болото, болотечко. Такі наші пригоди. Ми зупинилися. Кажу до Олега, зупинись, будь ласка, підійду, подивіться, яка краса. І, до речі, тут покинутий будинок, бачите? І тут просто пропадають, подивіться. Мандаринки гниють. Мандарини гниють.
Покажемо вам на карті, де ми знаходимось. Спочатку скажу, що бачите, тріада, грецькою написано, але зрозуміло, зліва. І лівіше від тріада Салоніки, тобто Салоніки зліва, ми зараз знаходимося трішки вниз і хочемо поїхати вверх ще до якогось містечка. Зараз туди поїдемо.
Ми приїхали в нове містечко, якесь невеличке місто. Це, мабуть, не село, а місто Міханьонас називається.
Вітер сьогодні такий конкретний, я вам скажу. Хоч сонечко, але вітряно. Так, ми відкрили ще одне містечко невелике. Там центр, так. Там парк. Я вже з капюшоном. Щось, знаєте, думали, буде сьогодні тепло. А тепло, але вітер сильний. Сьогодні восьме січня, а будиночки різдвяні ще стоять. І так, і в Греції теж як бездомні котики, також і собачки ходять. Залишки Різдва. <laughs> Ще такий будиночок тут стоїть.
Тут внизу собака.
А тут такий фонтан. М? А побачив Олег песика і каже, ти я з тобою йду?
Со мной, что ли,
Ну так, я з тобою йду. <laughs> Візьмемо, в нас є корм в машині. Дивіться, які тут машини. Ну? Олежик, давай. Це Вольф. Взяли ми кавусі.
Zwölf. Zwölf.
<laughs> Цвольф?
Ты говоришь, zwölf schon говоришь. Zum M, zum Wohl.
Ні. Zum Wohl.
Ja.
А я так кажу, як німці. Undeutlich. Невиразно. Ми взяли кавусі. Дві кави. Це чотири шістдесят. Ми зайшли до магазину. Знаєте, в них тут м'ясо дорожче, ніж у нас в Німеччині. Молочко, яйця теж в них дорогі. Отакі біля трьох євро. шість. Біо. Огірки, сирок. Морепродукти. Ми вже повернулись до готелю. Кажу, хочу вийти на балкон. Олег каже, тебе там не здує. Такий вітер дуже сильний. Подивіться, які хвилі.
Це мандарини, які ми купуємо. Солодкі такі. А це ця, що я взяла там по дорозі, біля дерева, з того дерева, що я вам показувала. І ми попробували, така кислятина. Тепер ми розуміємо, чому вони там пропадають і ніхто не їсть і не збирає, як лимон. Таке кисле, просто як, як лимон. У Олежика вже ліжко-офіс. Хочу показати, подивіться, які тут картини. В Греції з чотирнадцятої до сімнадцятої тиха година. Я зараз вам покажу щось. Ось бачите, з чотирнадцятої до сімнадцятої тридцяти і з дванадцятої ночі до восьмої. Тобто до дванадцятої ночі можна тусити. Ось так. У них, у греків такий. Ми знаходимось, називається ось так. Studios Dedok. Апартаменти тут у нас. І зараз дуже неспокійне море. Як океан на Тенеріфе. Такі хвилі сильні. У нас тут вариться курочка, бо ми так раз ідемо десь поїмо, раз самі готуємо, бо нема чого по ресторанам кожен день. Зараз буде у нас обід. Олежик працює на стоках, завантажує фотографії, все як завжди.
Угу.
Працьовитий хлопець. Це грецькі котики. Наш обідик, курочка, огірочки, хлібчик. Може, ще щось там достанемо. У нас є сир, масло. Олежик. А, ну і це ще бульйончик з курочки. Дивлюсь на море і знаєте, що думаю? Що люди, які мають оце перед носом, вони перед собою все життя і народилися тут, вони не цінують. Так, відкрию. Люди не цінують. Яка краса, добре, я закрию, бо холодно. Ви це бачили? Рожеве світло? До речі, я таке перший раз бачу. Це планктони, таке світіння, таке рожеве. Зараз ще раз покажу. Хочу вам показати, як сьогодні штормить. А там ще літак летить. Ви бачите це?
Добре, я закриваю, бо холодрига така. Боже. За вікном гуде, а ми завантажуємо відео на стоки. Спочатку Олег завантажував фото, а зараз відео.
Друзі, ми дякуємо вам за перегляди і до наступного відео.